Так, я забула взагалі, як цим користуватися, чи є зараз запис, перевіряю. Це якась жесть, стільки часу просто ні на що, на те, щоб записати, перевірити мікрофон, перевірити освітлення. Фух, просто день в нікуди. Ще раз перевіряю звук. А після вчорашнього відео ви мене запитали, а чи справді це я? І я вважаю, що це моя особиста перемога, тому що я вже декілька місяців намагаюся зробити такого свого двійника, щоб ви не помітили різницю. І сьогодні якраз ми поговоримо, як це створити. Тому що насправді <laughs> я сьогодні стільки часу витратила на те, щоб себе підготувати. Звісно, я не задоволена, тому що це вже не знаю, яка проба. Я витратила купу часу на те, щоб підготувати відео, а саме себе, як мені подобається, щоб я виглядала, тому насправді це точно не мій варіант. І для того, щоб записувати навчання, мені здається, це не обов'язково. І так як я відчуваю, що технології просто біжуть уперед і дуже швидко все змінюється, мій аватар, який я записувала спеціально у професійній студії, і сьогоднішній, який я вам покажу, відчувається дуже велика різниця, і буду вдячна за ваші коменти, що саме вам сподобалось, не сподобалось, і чи готові ви зі мною це повторити. Ну, по-перше, майже година в мене зайняла підготовка мене, і це без професійної команди, у мене не було можливості поїхати в салон. Я сама себе фарбувала, мила волосся, <laughs> одягала, думала, що одягати. І це просто через те, щоб записати відео на 5 хвилин. А готуємо ми його здебільшого декілька днів. Це не варіант, бо ми всі розуміємо, що час – це гроші.
По-друге, зараз я не просто так це все говорю, я записую свій новий донор для програми Heygen. І ми з вами поетапно пройдемо. Ну, по-перше, ми всі непрофесійні ведучі, і те, що я зараз говорю, в мене жодного немає сценарію, тому мені легко. А коли ти йдеш по сценарію, хочеться, щоб кожне слово було зважене, тому що ти готуєш якийсь проєкт, продукт, який в тебе купують, то хочеться, щоб все було ідеально. Аватар. От зараз мені потрібно відео від 2 хвилин. Це дуже важливо. 2 хвилини безперервного відео, максимум до 5. Чому? Тому що це саме той час, коли програма може зчитувати ваші емоції, як ви виглядаєте, як ви жестикулюєте. Перше правило. Ну, перше, найголовніше правило, ви маєте собі подобатись. Це не важливо, це студія, це вулиця. А зараз я знімаю відео у себе в кімнаті, мені потрібна була лише лампа блогерська, мікрофон. Ну і все. І, звісно, я себе мала приготувати до цього відео. Один раз. І це відео я можу дублювати, і це супер. По-друге, жести. Я не просто так жестикулюю, тому що саме жести мене будуть відрізняти від звичайного аватару, вони будуть додавати живості. Звісно, це може бути посмішка, все інше, але головне, щоб ви себе не перекривали. Тобто ваші руки не мають виходити за кадр і не перекривати ваше обличчя. Третє, ваші очі. Це супер важливо, щоб ваші очі не бігали. Ви можете подивитися в попередньому відео, що я закатувала очі <laughs> наверх, і програма це зчитувала. Зараз я роблю одну помилку, не знаю, як це прочитається, я не роблю пауз. Насправді, програмі легше, коли ви робите паузи між вашими реченнями. От зараз, як я говорю. Але, наприклад, так, як я зараз говорю, це не є для мене природно. Тому подивимось, який буде звук. Мені буде дуже цікаво, чи знайшли ви різницю між моїм аватаром і зараз мною реальною, тому мені цікаво зайти в цей експеримент разом. Ну що, поїхали?
Порівняємо тепер мою підготовку. Найдовше це завантажити в програму донора, що може досягати до 2 годин. До речі, я можу мінятися 300 разів, тобто мати 300 образів одного аватару. Безкоштовно ви отримуєте можливість створити свого аватара та 3 відео у місяць. Це замало для роботи в Ютубі, але достатньо, щоб спробувати. Найкращий пакет для роботи називається «Креатор», що коштує $30 на місяць, а це безлімітна кількість відео та довжина одного відео може досягати 30 хвилин. Перший крок – саму завантаження вхідного відео, але подалі цього робити не потрібно, якщо ви будете користуватися саме цим образом. В мене, наприклад, є завантажені робочі матеріали під різні цілі. Другий крок – мова, а саме, що та, як буде говорити ваш аватар. Налаштовуємо у відділі «Скрипт». Можна обрати шаблонний голос, свій згенерований, завантажений з іншої програми, наприклад, диктофону чи ElevenLab, або записати прямо тут. Зараз ви чуєте голос із донорського відео.
А тепер я завантажила свій голос з попереднього мого відео. В мене їх ціла галерея, так як я маю ціль удосконалити. До речі, я саме його використовувала у попередньому випуску про карусель знайомство. Та ви помітили, що технології змінюються і вже навіть чутно нотки інтонації? А що буде далі з такими темпами?
А так звучить мій голос, коли його вживу записую через мікрофон. Як вам таке порівняння?
And yes, I can speak English in any language at all. Now it's not a problem, and it's a great opportunity for all of us. Час підвести ітоги нашого батлу. Перше – це зручно та запис вашого красивого образу під рукою. Достатньо завантажити текст, і запис готовий через декілька хвилин на будь-якій мові. По-друге, весь світ цим користується, і дуже скоро ми не будемо взагалі відрізняти, де справжній запис людини, а де її аватар. І це же не майбутнє, а сьогодення. Втретє, ви підвищуєте власну ефективність та економите час. Краще мама, яка проводить час з родиною, ніж за телефонною камерою. Згодні? HeyGen – не єдина програма, яка працює з аватаром. Та в неї насправді є інші переваги, про які згодом розкажу. Наприклад, це відео на Shorts я порізала саме за допомогою HeyGen, і вона варта своєї ціни.
Ну і, як на мене, головне, ви не залежите від географічних обставин. Більше немає таких перешкод, як немає команди, немає грошей, немає часу, немає куратора. Куратор – це ваш налаштований чат GPT, а ви головний мотиватор для себе. Вартість програми місячного користування $30, не враховуючи інших необхідних програм-монтажерів. Які ще потрібні програми, ми розглянемо пізніше. А середня сума за один такий ролик за київськими цінами 400 – 1200 доларів, якщо запросити команду та орендувати студію. Ну і найголовніше, у вас є я, яка самостійно розібралася, заплатила за помилки, знаю вже покрокове налаштування та можу дати вам консультацію або вести ваш аватар. Тому шукайте мої контакти та пишіть ваші побажання. Результат, як на мене, зрозумілий. Аватар переміг. Але важливо додати, що він підходить саме для навчальних програм. Ваші справжні емоції, враження від подорожей та зустрічей з людьми ніколи не замінить штучний двійник. Напишіть, що ви про це думаєте, чи було корисно та які теми вас цікавлять. Наостанок я змінила вигляд, і це зайняло 5 хвилин. Думаю, що мені вдалося переконати, що якість аватару росте досить швидко.